Майже рік країна спостерігала, як обирали антикорупційного прокурора. Комісію критикували за просування людей президента або генпрокурора. Утім, вони не потрапили до фіналу, так само як і кандидати, чия незалежність незручна для влади, вважає громадський юрист Дар'я Каленюк. У підсумку антикорупційним прокурором став тридцятирічний Назар Холодницький.
Він виявився такою, такою сірою лошадкою, тобто ніхто не очікував, що він буде керівником антикорупційної прокуратури. Він особливо нічим не відмітився. Це людина, яка не має очевидного досвіду протидії корупції, розслідування корупції.
Компромісним рішенням конкурсної комісії та генпрокурора громадський експерт Олександр Лємінов задоволений, каже, принаймні у нового прокурора немає чорних плям у біографії.
Пан Холодницький також не був помічений, наскільки я знаю, в якихось оборудках. Тому ми маємо більш-менш адекватний вибір.
Холодницький має більше досвіду роботи у районних прокуратурах Київщини, ніж у Генпрокуратурі або у прокуратурі Криму, де він працював донедавна. Користувачі інтернету одразу після призначення стали його запитувати, чи зможе він відкрити кримінальне провадження проти президента чи генпрокурора. Чіпати главу держави за Конституцією може тільки Верховна Рада, але генпрокурору, відповідно до останніх змін у законодавстві, антикорупційний прокурор може оголосити підозру, якщо той вчасно його не звільнить. Під ковпаком новопризначеного антикорупційного прокурора і нещодавно створеного антикорупційного бюро відтепер мають опинитися усі високопосадовці, починаючи з прем'єр-міністра.
Selective justice or, or the, the justice uh, only applied to to the opponents or to the enemies.
Вибіркове правосуддя чи правосуддя проти опонентів та ворогів закінчено. Ось що він має показати. Це величезний виклик, дуже нелегкий.
It requires a strong uh, will.
Він вимагає, перш за все, сильної волі.
Чи зможе Назар Холодницький бути справді незалежним у залежній системі? Експерти поки сумніваються, чекаючи на його перші розпорядження.